Вітаю! Ми стрижемо лаванду дуже пізно. Сьогодні лаванда наша вже перетворилась на ось такі сухі, без кольору квіточки. І я вже багато разів казала, чому ми це робимо. А, бо ми тримаємо лаванду, доки вона не висохне, тому що е, нею харчуються, ласують наші бджілочки, наші бджоли. Разом з лавандою ми стрижемо і ісоп. Зазвичай ми це робимо в кінці липня, а зараз уже початок серпня. Були дощі, зараз похолодало і, користуючись тим, що сьогодні не така спека, ми сьогодні стрижемо е, лаванду. Сьогодні зранечку я вже настригла, он, бачите, там три поля, вони вже зістрижені, такі гарні півкульки. І оце закінчую свою роботу. Зараз мені треба зістригти оці дві клумби. Ну і разом з лавандою тут у нас ще росте ісоп, незважаючи на те, що він е, ще в цвіті, е, я його все рівно зрізаю, тому що ісоп може квітнути декілька разів за сезон. Скільки разів ви його зріжете, стільки разів він і буде квітнути. Взагалі це дуже і дуже живуча рослина. Тому його я теж буду зрізати. Ну що ж, починаємо з самого краєчку. Шкода, що камера не передає запах. Такий аромат іде під час стрижки. Ну просто ароматерапія. Потім, звісно, це треба буде гарно заграбати. І через місяць-півтора ця лаванда зацвіте знову. Ось тут у нас маленькі, ще вони не квітнули. Звісно, що після того, як клумба буде пострижена, тут буде гарна прополка. Але, як ви бачите, між кущами у нас травичка, на відміну від поля, там, де простелено агроволокно. Це і гарно виглядає, і немає стільки зілля, і ходити дуже зручно. Травичку цю треба прокошувати, звісно.
На що можна використати суху лаванду? От якщо ви хочете мати гарні букетики протягом зими в своїй хаті, тоді лаванду треба зрізати у липні, навіть раніше, коли вона ще не зовсім розквітла, тоді квіточки дуже міцно тримаються своєї гілочки, і букетик цей не буде втрачати колір, і буде вас тішити зимою, на початку весни. Це ми вже зробили, бо кущів у нас дуже багато. Ось наші вінички для лазні. Так, вони виглядають несимпатично, але якби ви відчували, який тут стоїть аромат.